Всім привіт! З вами Безумний Рил і це ще один безумний ролик. Сьогодні робимо 10-хвилинні підтягування. Тобто беремо, вмикаємо таймер і протягом 10 хвилин будемо підтягуватися. Можна злазити, можна відпочивати скільки завгодно, але головна задача підтягнутися якомога більше разів за цей час. Тому щодо техніки, техніка, ну, можна будь-яку, тобто головне, аби підтягнутися. Тому давайте, поїхали. І ще один такий нюанс. Ви можете підтягуватися на звичайному турніку, у мене буде на даний момент це знову ця сама гілка дерева, на якій я робив максимальну кількість підтягувань, тому якось так. Поїхали. Вже минуло 30 секунд. Непогано так, час летить. Коротше, будемо робити поки по 10, а потім будемо все зменшувати, я це впевнений. А може зробимо все по 10, побачимо. І цей ролик допоможе зробити, підтренуватися до наступного ролика. Хто не знає, я пообіцяв, що через місяць вернуся на цю саму гілку і зроблю 25 підтягувань за один раз. 25 підтягувань. Тому це, так би мовити, тренування, аби прокачати свій максимум. В принципі, я свій звичайний підхід уже в половину збільшив. Коротше, потрібно робити нормальний відпочинок. Уже 2 хвилини минуло. А я зробив тільки 20. Коротше, якщо я зроблю разів 100, це вже буде гарним результатом, значить.
І давайте через 3 місяці запишемо схожий ролик. Тобто сьогодні. А сьогодні яке число, я не знаю. Мабуть, 19, тому 19 серпня запишемо такий самий ролик, де знову будемо перевіряти. І побачимо, чи піднялось у нас щось чи ні. Знаєте, без нормального відпочинку звичайні підходи дуже швидко скорочуються. Сотні не буде, це слово однозначно. Поки що 25. 30. Ставимо ставки, до півсотні дійду. Бо дійсно тяжко. Знаєте, в чому прикол? Що можна ці 10 хвилин і не пройти. Тобто може не вистачити сил підтягуватись. І тому давайте наберемо під цим відео більше активу. Наступний ролик, мабуть, буде тренування преса. Оцього товстого животика. Жирка. Подивіться, скільки в нього його. Це капець. Вже п'ятий пішов тяжко. 35. Половина часу минуло. Я в шоці. Я думав, якщо чесно, буде набагато легше. Да.
40. Да. Капець. Дуже забивається ось ця мишця. Знаєте, мені потрібно, я типу виставляв ролик, мені написав під ним, що треба тренувати іменно ще зараз. Оцю, ось бачите, щоб спина була, ну, ширшою, V-подібною. Тому <laughs> тренуємо. Тільки для цього потрібно, мабуть, широкий хват. Я на цій гілці не можу зробити, тому що далі вона йде різко на спуск. На відео не так воно видно. Воно по відео тільки підіймається, насправді вона йде так. 45. Капець, тільки перший підход був 10, другий вже був 8. І потім пішов по 5. Вже 7 хвилин минуло. А тільки 45 разів. Знаєте, зараз хвилин на 50 я це зроблю, звісно, за цей час. Але давайте будемо робити так, аби через рік, ну да, давайте рівно через рік, 19 травня. Блін, 19 травня може не вийти, тому що я поїду навчатися. Цієї гілки не буде, але, мабуть, будемо, мабуть, десь там шукати <laughs> гілку. Так це кумедно звучить. Або проведемо десь літом такий самий формат і побачимо, як я змінився за рік. Тому поїхали. 50 разів є. А це дійсно тяжко, а в мене спина забилася. Я щодня роблю по 100 підтягувань, але не у таких інтенсивних темпах. У мене там перерив між підходами більший. Ну нічого. Залишається хвилина. Зараз буду на максимум.
59. Накажіть, таймер прикольний. Ну що, ми зробили, коротше, 60 підтягувань за 10 хвилин. Це не найкращий, звісно, результат, але давайте, щоб через рік цей результат став у 2-3 рази більшим. Тобто або 120, або 180. Всього-навсього на це буде рік. Якщо я через рік за 10 хвилин не підтягнуся 200 разів, я видаляю YouTube канал, TikTok, Instagram, Telegram, Viber. Видаляю всі соцмережі і ніколи їх більше не скачую. Тому в мене є мотивація, тому що я не хочу цього робити. І давайте підтримайте лайком і через 3 місяці повернемося, аби зробити ту цільку, яку я поставив. Тобто збільшити ці дані. І побачимо наскільки. Фух, ну що, а ви чекайте наступного ролика. Він, мабуть, буде не таким безумним, але веселим. Поїхали.